Новомосковській поліції робочий день приніс святковий настрій. Виїжджати на допомогу громадянам вони тепер будуть на нових автомобілях. шістсот тридцять п'ять авто з екологічними двигунами Mitsubishi Outlander передані японською стороною Україні в рамках Кіотського протоколу для потреб патрульної поліції, груп швидкого реагування, підрозділів превенції та вибухотехніків. Поліція Дніпропетровщини отримала нові кросовери Mitsubishi Outlander. тридцять вісім автомобілів з екологічними двигунами, п'ять з яких для новомосковської поліції. У Новомосковському відділі поліції був проведений святковий розвід особового складу груп реагування патрульної поліції, які заступили на несення служби по охороні публічної безпеки та порядку на території міста, де заступник начальника Новомосковського відділу поліції Дмитро Сергійчук провів інструктаж з техніки використання нового службового транспорту.
Вказані автомобілі е, виділені Міністерством внутрішніх справ та Національною поліцією України для несення служби на території міста.
Такі автомобілі допоможуть більш швидко зреагувати на виклик. Це дозволить поліції працювати ще ефективніше. Також достатньо великим плюсом транспорту є економія палива. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков зазначив, введення більш ніж шестисот таких авто з невеликим бензиновим двигуном в роботу національної поліції дозволить зекономити на паливі близько трьохсот мільйонів гривень за рік. На патрулювання нашого міста вже вийшло п'ять екіпажей груп реагування патрульної поліції, каже Дмитро Сергійчук.
Вказані автомобілі, вони е, комфортні, е, ви бачили, значить, обладнані всіми засобами, е, спецзасобами, які необхідні для несення служби на вулиці. Е, Особовий склад е, навчений в користанні вказаними автомобілями, е, тому що є деякі нюанси в зв'язку з тим, що автомобіль е, працює як на е, електродвигун, так і е, на бензині.
Та інструктаж був проведений вдало, тож маємо надію, новий транспорт допоможе правоохоронцям в подальшому процесі несення служби.